Так, завершили тестування газонокосарки Makita DLM532, це найбільша і самохідна. Значить, дивіться, набрали 3 травозбірника трави по 70 літрів. Ще там трошки залишилось. Газон, ну, площа така немаленька, от, повністю все викошене. Під забором трошки залишилось, там просто дроти лежать, тому вирішив не ризикувати. І заряд у нас якби ще показує, що тут щось є. І якщо зняти... А, до речі, косили не на двох парах, а на одній парі акумуляторів. Шестерочок. Він вже другий рік іде, але все одно, от, ну, показує поділка з 4, так що, в принципі, можна було б докосити і все, не дивлячись на те, що у нас два акумулятори, а не 4. От. Ну і працювало все в режимі самохідності, єдине тільки з включеним тихим режимом з цим. Тому що зараз тут вечір, якось не хотілося заважати сусідам, але, в принципі, ніхто не скаржився, охорона не прибігала, все нормально. Так що порівняно з бензином ми не втрачаємо жодної потужності, комфорту, розмірів і травозбірника, і захвату, і всього. От, причому маємо тиху роботу і можливість пересування газонокосарки в режимі самохідності навіть з вимкненим двигуном. Тобто просто як тележка <laughs> з колесами на електротязі. Тому ось така цікава річ. Якщо цікаво, замовляйте. Київ, передмістя Києва, можна приїхати до вас, спробувати безкоштовно в роботі, викосити ось повністю ділянку. І всі питання по потужності, по часу роботи, все це просто відпадає, і ви приймаєте вже рішення, яке дійсно повністю вас задовольнить. Тому, якщо цікаво, виходьте на зв'язочок, контакти на відео під відео, і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.